Усім привіт! Сьогодні ми намалюємо такого гарного котика. Для цього нам потрібно лише два кольори – це чорний та жовтий, тож погнали! Беремо чорний колір та малюємо 12 клітинок горизонтально. Зверху малюємо ще 14 горизонтально також. Зверху малюємо 6 клітинок горизонтально, відступаємо 2 та малюємо ще 6. Починаємо з лівого боку. Малюємо 3 клітинки. Розмальовуємо, потім малюємо 2 ще. Потім ще 2. Ще 2. І ще 3. Переходимо на праву сторону, там так само малюємо 3 клітинки. Малюємо ще 2. Зверху ще 2. І ще 2 клітинки. Малюємо 18 клітинок. А знизу малюємо ще 3 клітинки, про які ми раніше забули. Знизу малюємо 4 клітинки. Над ними ще 2. І ще 2 над ними. Та ще 2 над ними. Малюємо 4 клітинки над ними усіма. Малюємо квадрат 2 на 2 або 2 рази по 2 клітинки. З іншого боку робимо таке саме. Малюємо вушко, вертикально ставимо 4 клітинки, замальовуємо. З іншого боку робимо таке саме, малюємо 4 клітинки, сходинкою підіймаємось і малюємо ще 2 клітинки.
Спускаємо сходинку вниз і малюємо дві клітинки. З іншого боку робимо таке саме. Сходинку спускаємось і малюємо по одній клітинці вниз. Малюємо 12 клітинок зверху голови. А зверху робимо ще таких 8, щоб з'єднати вушка. Переходимо до жовтого кольору. Беремо і замальовуємо носик та вушка. Це все. Дивіться, який гарний котик у нас вийшов. Підписуйтесь та ставте лайки.